Лондон, Париж, Брюссель.
Я б вас хотіла обійняти і подякувати.
Зустрічі з королями, виступи у найвпливовіших парламентах і шолом для спікера.
Йдеться не просто там про політичну революцію.
Як президента Зеленського зустріли у Європі? Чи випадково Шольц переплутав стяги?
Я думаю, це наш стяг.
І чи змінить це європейське турне хід війни в Україні? Факти тижня проаналізували всі деталі. Цей візит тримали у глибокому секреті, надто високі ризики. Але ось довгий кортеж прямує до аеропорту Станстед. На злітній смузі розвертається літак Королівських повітряних сил Великої Британії. Саме на ньому президент Зеленський прибуває у Лондон. Очільник британського уряду Ріші Сунак зустрічає особисто, обіймає як друга. Біля офіційної резиденції на Даунінг-стріт 10 вже розгорнутий червоний хідник. Співробітники офісу британського прем'єра вітають Зеленського оплесками. І їх він чутиме не лише тут. Це перший візит українського лідера до Західної Європи від початку повномасштабного вторгнення. Але чому саме зараз і які основні цілі? Найголовнішу президент Зеленський виголошує вже у британському парламенті.
We have freedom.
Ми маємо свободу.
Give us wings to protect.
Дайте нам крила, щоб захистити її.
Цей шолом українського льотчика – подарунок для британського спікера Палати громад. Став фактично символом цього турне.
And he is one of our most successful.
У ньому прохання і заклик дати те, що Україні зараз потрібно найбільше.
I will explain. I trust this symbol will help us for our next coalition, coalition of the planes that I appeal to you and the world with simple and yet most important words.
Я вірю, що цей символ допоможе нам у нашій наступній коаліції, коаліції літаків, якої я звертаюся до вас і світу простими, але найважливішими словами. Бойова авіація для України – крила для свободи.
Combat aircrafts for Ukraine. Wings for freedom.
А тому усі розмови надалі навколо бойової авіації і далекобійних ракет. Як їх отримати Україні?
Літаки, пілоти – це слава самої Великої Британії. Великій Британії, зокрема в Вестмінстері, там є спеціальний меморіал британським пілотам, які захистили Велику Британію під час операції «Бліц». І зараз пілоти і літаки потрібні для того, щоб захистити Україну, як захистили літаки Велику Британію в 40-му році.
Приїхав говорити про конкретне. Таку деталь одразу ж підмічають іноземні журналісти. Фірмові яскраві промови і символічний одяг воєнного часу.
You all showed your great
В одному з найповажніших парламентів світу Зеленський у робочому світшоті з тризубом. На британцях, як годиться, чорні фраки і білосніжні сорочки з маніжками.
Це вже як частина його образу, іміджу. Це не військова уніформа, як ми розуміємо, але колір хакі, він, ну, передає, мабуть, цю символіку, воєнну символіку. До нього ставляться як до героя, то такі речі пробачаються навіть в протоколі.
Від суворих протоколів Зеленський відходить і на прес-конференції, попри заходи безпеки.
Дякую за ваш приїзд. Я б вас хотіла обійняти і подякувати, але не можна.
Чому?
Але <laughs> не знаю, не застрелять.
Ну йдіть обійміть, обійміть.
Найсміливіші обійми і найдовше рукостискання. На особистій аудієнції його величність король Чарльз III упродовж 10 секунд не відпускає руки українського президента. Відчувається, зустріч неформальна.
Король Чарльз справді дуже щиро співчуває Україні. В нього справжній непідроблений особистий інтерес і до України як такої, і, відповідно, до її представника президента.
Україна може розраховувати на підтримку Великої Британії і на подальшу військову допомогу. У цьому українського президента переконує британський прем'єр. Вони разом відвідують військову базу у Дорсеті, де українських захисників якраз навчають оперувати британськими челенджерами.
Ми домовилися розширити нашу навчальну програму до ваших морських піхотинців і пілотів-винищувачів. Ми повинні озброїти Україну в короткостроковій перспективі, але ми повинні також зміцнити Україну в довгостроковій перспективі.
Вже надвечір Зеленський вирушає до Парижа. На порозі Єлисейського палацу емоційна зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. Експерти одразу ж звертають увагу на цю деталь.
Ці особисті відносини не просто склалися, а вони ще й розвиваються. Франція – це все-таки складна країна для української зовнішньої політики, традиційно складна. І завоювати от таку емоційну прихильність їхнього президента – це дуже дорого коштує.
Заради зустрічі з Зеленським у Париж приїхав і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Фактично зібрались ключові гравці нормандського формату і відразу вийшли на коротку прес-конференцію, влаштувавши невеликий курйоз. Канцлер Німеччини прямує замість німецького до українського прапору, але ситуацію рятує гумор.
Я думаю, це наш стяг. Але дякую вам велике.
Вечеря за зачиненими дверима, але експерти припускають, що говорили про конкретну військову допомогу.
Німеччина і Франція володіють тим потенціалом, який може Україні дуже-дуже допомогти.
Зброя, санкції проти РФ, зокрема ядерні, формула миру та перспектива членства в ЄС. Це порядок денний вже у Брюсселі. У Європейському парламенті під звуки українського гімну розгортають прапор ЄС. Глава Європарламенту Роберта Мецола закликає забезпечити якнайшвидший вступ України в ЄС та розглянути поставки далекобійної зброї і літаків.
And it needs weapons.
Україна потребує нашої постійної підтримки.
Secondly, our aim is peace, a peace with freedom and justice, a peace with dignity.
Їй потрібна зброя. Нашою метою є мир, мир зі свободою та справедливістю, мир з гідністю.
And thirdly, Ukraine is Europe and it belongs in the European Union, and the starting of accession negotiations is within reach, maybe even this year, and we need to be able to be ready.
Україна – це Європа і її місце в Європейському Союзі. Початок переговорів про вступ уже близько, можливо, навіть цього року.
Єдність у підтримці України відчувається і на саміті з лідерами країн Євросоюзу. Єдиний, хто не аплодує Зеленському, це прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Щоправда, згодом він викладає у себе на сторінці у соцмережах ось таке фото. Мережі вибухають іронічними фотожабами.
Навіть Орбан був змушений зробити протокольну фотографію для своїх медіа, що він теж начебто на боці України.
Засідання Євроради проходить у закритому режимі. Втім, за словами Зеленського, вдалося вибудувати ключову спільну позицію. ЄС буде з Україною до кінця, а Україна буде в ЄС.
Є дуже важливі домовленості, і ми отримали хороші сигнали. Це стосується як далекобійних ракет і танків, так і наступного рівня нашої співпраці.
Разом переможемо! Це напис на уламку російського винищувача, який Зеленський привіз королю Бельгії. Але чи отримає Україна переможні крила і як швидко це може статися? Офіційно жодних зобов'язань не прозвучало, але питання зрушило з мертвої точки.
Цим візитом була закріплена та танкова коаліція, про яку говорили раніше, і прокинуто місточок на інші види озброєнь. Тут не лише авіація, але і дуже важливо говорити про ракети середньої, ну, дальшої дистанції враження, ніж те, що ми маємо зараз.
За інформацією іноземних ЗМІ, під час зустрічі з лідерами ЄС президент України передав список побажань щодо озброєння. Він базується на відповідних військових запасах країн-членів ЄС. Попереду чергова зустріч у форматі «Рамштайн», де партнери можуть озвучити вже конкретні рішення. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.